В суботу росіяни також били по українським теплоелектроцентралям і газовій інфраструктурі. Які саме об'єкти опинились тоді під ворожим ударом? Не розповсюджують цієї інформації, проте Міненерго повідомляють, що били саме по об'єктах генерації, передачі і розподілу електроенергії в Києві та в Київській області. Нафтогаз пояснює, атаки росіян синхронізовані з тим, що відбувається у вас за вікном. Похолодало, вони луплять, бо хочуть що? Скористатися морозами, піковим навантаженням, коли ми все повключали в розетки для того, щоб нагріти приміщення, ну і вивести систему ладу, а нас з ситуації, що ніхто здаватися і капітулювати не збирається. Андрій ЗАКРЕВСЬКИЙ долучається, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, як чуєте?
Чую вас гарно, доброго здоров'я.
Давайте проаналізуємо наслідки атаки по ТЕЦ і е, атаки на газову інфраструктуру. Це не почалося завтра, зараз, завтра, чому завтра? Чи це не почалося ані зараз, ані цієї суботи. Це не почалося восени. Ми це почали фіксувати наприкінці весни, якщо мені не зраджує пам'ять цього року прицільно. Але зараз, як ми маємо пройти зиму з огляду на масштаби руйнування і перспективи, що росіяни не зупиняться?
Ну, хочу нагадати, що половину зими ми вже з вами пройшли. Тобто половина осінньо-зимового періоду, два місяці, жовт, жовтень, якщо рахувати, то вже, <laughs> то вже навіть і більше. А от насправді, чому я про це наголошую? Тому що ну, я більш спеціаліст по газу, да, тобто по, по теплу, але зараз так сталося, що електроенергія – це теж частина навіть газової моєї галузі, тому що велика частина тепла, велика частина газу йде на генерацію електроенергії. І зараз, коли ми нарешті вийшли на те, що день буде додаватися, а от нам буде з одного боку ставати легше. Ви абсолютно праві в тому, що це почалося не в жовтні, не в листопаді, як я зараз би про це не говорив, а ну, от, дві тисячі разів, дві тисячі разів було ударено по газовій, газотранспортній та е, вот этой теплогенеруючій системі на з початку року. Більше половини ударів – це прифронтові удари. Тобто там взагалі йде атаки кожного дня. Тобто от вам здається, що от удари був там в суботу, неділю, комплексний удар, ми от їх помічаємо. Там очільники навіть, от це, там теж Віталій Зайченко, він, мені здається, рахує вже тільки оці от комплексні великі удари, там нарахував десять штук, але насправді, ну, по електроенергетиці. Але якщо говорити по удари по газу, наприклад, я можу вам сказати, що у нас зараз немає ні одного дня, щоб нам не прилітало. Більше того скажу, мабуть, зараз не лишилося ні одного об'єкта, уявіть собі, в нашій от величезній оцій е, системі газовій, от, ні, ні єдиного об'єкта, куди би ворог не намагався е, достати. Тобто, ну, проте, з іншого боку, ви ж бачите, що голубий вогник горить, от, тепло постачається. Руйнування дуже значні, от, зокрема в газовому секторі, і я не хочу вдаватися в якісь от підробиці, але е, ми знаємо одну просту річ. Все, е, що пошкоджено, все, що знищено, все Нафтогаз е, відновив. І зараз триває, ви просто собі не уявляєте, яка колосальна робота для того, щоб це все просто поновлювали, поновлювати. Ну і чому я спокійний з цього? Тому що, по-перше, виконали завдання уряд, який поставив по наповненню газових сховищ. Це от вам про прогноз, який ви питали, да? Тобто, от що буде далі. А от, і початок, початок осінньо-зимового сезону ми зайшли нормально з нормальними запасами газу. І саме головне, ви бачили в протязі грудня всі, починаючи від президента і закінчуючи там комерційними юридичними відділами Нафтогазу, займалися тим, що прокладали нові маршрути для забезпечення газу. Тобто зараз ми вже осваюємо такі неможливі раніше маршрути, як там постачання зрідженого газу з Америки, і не через, тільки через Польщу, як ми це робили там через Орлен, а вже там і через Балтику, через Балтійські країни, вже і через Грецію ми осваюємо передачу зрідженого газу Сполучених Штатів Америки. Тому я достатньо спокійний в тому, що відбувається.
Тут важливе питання, і певно, що ви аналізуєте цей момент про передавальні можливості, бо прекрасно розуміємо, що від сховища до абонента є цілий шлях. І е, тут окреме питання, це не до вас, це, знаєте, така думка вголос, що зараз постачальні компанії е, створили застосунки і додатки, де можна розрахуватися за передачу газу, приміром, але заплатити через них чомусь не можна. Це теж такий нюанс, просто думка вголос. Можливо, ви знаєте раптом відповідь на це запитання, куди натиснути на чарівну кнопку, то підказуйте.
Ну, по-перше, ви задали е, основу вашого питання дуже грамотно. Ви от дуже радий вітати журналіста, який почав викреслювати головну проблему, що у нас газ після ударів москалів, він не випаровується кудись в атмосферу чи, ну, разве що там незначні якісь там кубометри. А от, а просто втрачається зв'язок між там газовим сховищем і кінцевим споживачем, між родовищем і кінцевим споживачем, між якимось імпортним, да, там, джерелом і кінцевим споживачем. Ну і виникає проблема, остання проблема останнього кілометра, вона завжди є. В тому числі і оці от інтерфейси споживачів, про яких ви говорили. От, ну, по-перше, Мені це ситуація знайома, як і вам всім. Тобто, ще враховуйте те, що половина облгазів сиділа на голці під назвою «Давайте покажемо рекордні продажі газу в грудні для того, щоб премію отримати». Да? Тобто це теж одна проблема, коли по тобі нараховується, а потім тобі кажуть, та ні, ви в січні принесете там а, показники лічильників, ми все відплачемо назад.
Угу.
Тому оці от зараз переходи на автоматизовану систему, я їх вітаю, тому що оці от, сподіваюся, що після цього закінчаться оці от не, несправедливі нарахування в кінці років, які ми вже бачили останні п'ять років. Це перше. Другий момент. Я з початку осені хотів задати, ну, задавав постійне питання, що ми будемо робити далі, щоб поновлювати запаси запчастин, тому що удари, я як і думав, що вони будуть кожні три-чотири дні йти, так вони кожні три-чотири дні йдуть. От, і ен ка ер е ка пе повинна було відповісти на питання, хто буде платити за цей банкет, я маю на увазі за оновлення мереж. От, якщо у нас до першого квітня мораторій на підвищення ціни на газ, от, за населення, і виникає питання, хто буде мережі, мережі ремонтувати. Зараз ми знаємо, що мережі будуть ремонтуватися за рахунок не, не кінцевого споживача приватного, то есть, а за рахунок комерційних споживачів. Тобто зараз підняти тарифи на оцю от останні, на оцей от останній кілометр саме для комерційних споживачів. Ще раз хочу повторити, от зараз москалі, до речі, дуже сильно цю тему розкручують, що Україна вимушена підняти, от дивіться, не тільки ми піднімаємо ціни на газ у нас, не тільки «Газпром» піднімає, а й Україна теж піднімає ціни на газ. Ні, Україна піднімає ціни на газ тільки для комерційних е, споживачів, тому що ви, москалі, не лишили нам вибору. Тобто і міжнародне співтовариство теж не лишило нам вибору. Нам дозволило не піднімати для е, кінцевого споживача приватного от, на опалення і на використання побуту в побуті газу, а всіх непобутових споживачів, ну, прийшлось підвищити ціну на тариф на останній кілометр. І це відповіло на питання, де ми будемо брати автозапчастини для ремонту мереж в січні, в лютому, в березні, ну і, мабуть, до кінця військових дій. Тобто, тому це один із таких для мене позитивних моментів, тому що ми побачили джерело фінансування і перестали менше залежати від донорів. Тобто для мене це позитивний момент.
Пане Андрію, пане Андрію, вам спасибі. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України, був із нами.